Друзі, всім доброго дня! В наявності Audi Q п'ять з трьохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль з підтвердженим пробігом двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів був придбаний на аукціоні в Сполучених Штатах Америки, має два косметичних підфарбування і знаходиться вже в місті Луцьку, розмитнений та готовий до постановки на облік. Дуже крутий автомобіль в чудовій комплектації. Бачимо хром-пакет, автомобіля присутня панорама на весь дах, двохствольний вихлоп, парктроніки вперед та зад та камера заднього огляду. Відповідно, сервопривід кришки багажника. Зараз вам демонструю салончик. Проведено відновлююче полірування. В комплекті також з автомобільчиком йшли релінги, гумовий ковричок. І подивимося, що у нас тут в ніші. Дивіться, є штатний сабвуфер і докаточка. Прямуємо з вами до салону. По комплектації у нас повний безключовий доступ всіх ручок та кришки багажничка. Дуже гарна гума Michelin. Ви подивіться, який залишок профілю. І в нас дев'ятнадцятий радіус дисків, друзі. В гарному стані перфоровані задні гальмівні диски. І переходимо до водійського місця. Отож, по комплектації дерево вставочки декоративні, також у нас датчики мертвих зон, пам'ять сидінь на два положення, повний електропакет, сервопривід багажника казав, підігрів та складання дзеркал заднього огляду. Шкіряні сидіння з відмінною, на мою думку, на двісті дев'яносто одну тисячу з відмінним станом. Дивіться, легенька потертість, присутнє електрорегулювання, друзі. Також у даного автомобіля присутня вентиляція та підігрів. Матовість керма присутня, авто, е, кермо не перешивалось, звертаю вашу увагу на стійкість шкіри за стільки років, воно просто відчистилось. Автосвітло, круїз-контроль, також у нас присутній комбінований щиток приборів, гарна мультимедіа, яка підтримує Bluetooth та навігацію, друзі. Також у нас присутній клімат-контроль двохзонний і саме головне – це повний привід Quattro. три літра дизельний двигун, друзі, панорама на весь дах, два ключі. Автомобіль має датчик дощу та гарну лінзовану оптику. Протитуманні фари і ось такий гарний естетичний вигляд. Чорна Q п'ять на срібних класних дисках в хром-пакеті виглядає на всі гроші світу, але не за всі гроші світу ми її продаємо. Кому цікаво, телефонуйте, авто на площадочці AUTOLUTSK.